Локалізація головного болю та поєднання його з певними симптомами можуть вказати на причину його виникнення. Біль в ділянці чола і гайморових пазух часто зустрічається при захворюваннях лор-органів. Сильний головний біль на тлі вірусної чи бактеріальної інфекції, що перебігає з ознаками інтоксикації, є загрозливим симптомом. У такому випадку слід звернутися до сімейного лікаря або інфекціоніста. Біль в одній половині голови може бути ознакою мігрені. Подібний головний біль може бути різної інтенсивності, часто поєднується з нудотою, чутливістю очей до світла і може тривати від кількох годин до кількох днів. У разі наявності зазначених симптомів слід звернутися до сімейного лікаря або до невропатолога. Головний біль напруги може бути наслідком психоемоційної та розумової перевтоми, перенапруження м'язів шийно-комірцевої зони, дегенеративних змін шийного відділу хребта. Зазвичай це тупий біль стискаючого, не пульсуючого характеру у лобній, інколи потиличній або тім'яній ділянці. Якщо подібний біль турбує вас впродовж тривалого часу, варто звернутися до сімейного лікаря або невролога. Кластерний головний біль локалізується в ділянці одного ока, має гострий характер, супроводжується сльозотечею, почервонінням очних яблук. Виникає періодично через однакові проміжки часу. Причинами такого болю можуть бути неврологічні, офтальмологічні хвороби. Часто причину встановити не вдається. Біль у потилиці або пульсуючий біль у скронях може бути симптомом гіпертонії. У разі різкого підвищення артеріального тиску можуть з'являтися метелики перед очима, нудота, шум у вухах. Особливо загрозливим симптомом є поєднання головного болю з порушенням координації рухів, онімінням обличчя, руки чи ноги, неспроможністю говорити та розуміти мову. За наявності подібних симптомів слід обов'язково викликати швидку допомогу, тому що такий стан речей може свідчити про розвиток інсульту.